Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Про Нобелівську премію з економіки. Ну, насправді такої премії взагалі немає, тому що Нобель не заповів створити для економістів премію, але є премія на честь Нобеля з економіки. От про неї я вам сьогодні розповім. Королевська шведська академія наук цього року вирішила присудити премію Шведського центрального банку з економічних наук на честь Альфреда Нобеля Дарону Аджемоглу та Саймону Джонсону з Масачусетського технологічного інституту, а також Джеймсу Робінсону з університету Чикаго за дослідження того, як формуються інститути та як вони впливають на добробут. І там, от в цьому комітеті, який присуджує цю премію, зазначили, що вони допомогли нам зрозуміти відмінності в рівні добробуту між країнами. Також в прес-релізі Шведської королівської академії додали, що цьогорічні лауреати з економічних наук Дарон Аджемоглу, Саймон Джонсон, Джеймс Робінсон продемонстрували важливість суспільних інститутів для добробуту країни. Суспільства з низьким рівнем верховенства права та інститутами, які експлуатують населення, не створюють зростання чи змін на краще. Дослідження лауреатів допомагають нам зрозуміти, чому це відбувається. Ви знаєте, чесно скажу, я не дуже згоден. Це якщо м'яко. Тому що не варто забувати, що економіка – це не фізика, і закони соціальних наук мають зовсім іншу природу, ніж універсальні закони точних природничих наук. Я розповідав вам про це. Визнання певної теорії чи концепції авторитетною інституцією або експертами не завжди свідчить про їх обґрунтованість. На мій погляд, це якраз такий випадок. Я взагалі вважаю, що ідеї Аджемоглу і Робінсона, зокрема ті, які викладені в їх відомій книзі «Чому нації занепадають» «Why Nations Fail», вони дуже сильно переоцінені. Ба більше, на мій погляд, вони настільки ж привабливі, наскільки і хибні, і взагалі відволікають нас від справжніх причин багатства і бідності країн. Вони просто зводять нас на манівці, замість того, щоб розпакувати дуже складну, комплексну, багатовимірну реальність, пов'язану з економічним зростанням. Я взагалі вважаю, що варто глибше вивчати економічну історію та історію економічної політики, мислити більш критично і самостійно, а не дивитись на авторитети, якими би поважними вони не були, та, в тому числі оцей Нобелівський комітет. І перш ніж засуджувати мене за незгоду з лауреатами премії пам'яті Нобеля з економіки, прочитайте, будь ласка, ці три книги, які я зараз вам покажу, і зробіть власні висновки. Перша книга – це «Національна система політичної економії» Фрідріха Ліста. Це класична робота з історії економіки, історії економічної політики, яка була написана в тисяча вісімсот сорок першому році. Фрідріх Ліст – засновник німецької історичної школи, і я знаходжу цю традицію надзвичайно практичною, надзвичайно важливою. Якщо говорити про аналіз політик різних країн, то сьогодні ми подібний метод ми знаходимо, скажімо, в Гарвардському університеті, так званий метод case study, да, тобто який є надзвичайно популярним. Тобто тут ми з вами не знайдемо складних формул, але ми з вами тут знайдемо аналіз історичних паттернів, закономірностей, причинно-наслідкових зв'язків, які спостерігаються протягом багатьох століть в розвитку різних країн. Друзі, я також дуже раджу вам оцю книгу, одна з найкращих книг про економіку, які мені тільки доводилось читати. Це мій вельмишановний вчитель, почесний професор University College London Ерік Райнерт написав бестселер світовий, який перекладений, виданий двадцятьма п'ятью мовами світу, в тому числі українською неодноразово. І ми зараз готуємо нове видання цієї фантастичної книги. Я робив на каналі відеоогляди, і короткі, і розширений, ви можете познайомитись. До речі, ви можете придбати ці книги, про які я зараз говорю, за донат. Опис буде під цим відео. Одна з кращих книг про економіку взагалі всіх часів, я переконаний в цьому. Також я дуже раджу вам прочитати оцю книгу «Парадокс процвітання. Як інновації можуть вивести нації з бідності». Це Клейтон Крістенсен. До речі, ми нещодавно в Києво-Могилянській бізнес-школі робили дискусію з обговоренням ідей цієї фантастичної книги. От я просто наполегливо раджу вам, прочитайте ці три книги і зробіть свої висновки. Не покладайтесь на авторитети. А ще обов'язково ознайомтесь з дослідженнями економічної складності, які були проведені понад десять років тому дослідниками з Гарвардського університету на чолі з Рікардо Хаузманом та ем ай ті Сезар Ідальга, тому що це справді тиха революція в економіці. Чому революція? Тому що вона докорінно міняє наш погляд на те, як влаштована економічна система і які фактори економічного розвитку є в ній ключовими. А чому тиха? Тому що дуже мало хто про неї знає, тому що навколо неї немає хайпу, навколо неї немає оцієї колотнечі, немає штучно роздутого авторитету, І це дуже глибоке, серйозне дослідження з дуже далекосяжними наслідками і інструментальними механізмами, які до нього можуть бути застосовані. Ну і заодно подивіться, будь ласка, на кілька яскравих кейсів реального економічного розвитку. Це, наприклад, економічні дива Китаю та Туреччини. От скажіть, ви серйозно вважаєте їхні інституції якісними, інклюзивними, особливо на початку їх розвитку? Демократичність інституцій, гарна судова система, може надійний захист власності та якісна освіта? Чи з цього виріс їхній економічний успіх? Скажіть, ви в це вірите? Колись Фрідріх Ліст наголосив: свобода – дочка промисловості і багатства. Швидше все-таки так, аніж навпаки. Подумайте, що з'явилось раніше? Інституція страхування чи торгівля? Або інституція фондового ринку чи інвестування? Або, можливо, бухгалтерський облік? Інституція дуже важлива в сучасному бізнесі. Чи все-таки підприємництво? Подумайте, яка різниця між виникненням оцих явищ, да? Тобто, з одного боку, інституцій, які допомагають щось робити більш ефективно, більш цивілізовано, більш якісно, а з іншого боку, самих фундаментальних видів діяльності, які насправді виникли на століття і навіть тисячоліття до цих витончених інституцій. Тому що насправді інституції дуже часто вони є вторинними по відношенню до оцього економічного фундаменту, до певних видів діяльності, до певної економічної спеціалізації, яка насправді і драйвить економічний розвиток. Взагалі-то мислення важливіше за знання, а популярність не дорівнює правоті. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, якщо ви це ще не зробили, а також підтримуйте мене на Patreon, і ми будемо разом з вами розширювати горизонти в економіці. Дякую.